Сегодня массовый налет БПЛА на территорию нашей страны. Это значит, что у Украины есть возможность проводить такие налеты. Это значит, что их ведут страны НАТО, которые дают им раскладки, которые дают им возможность использования спутниковой разведки. То есть здесь ни малейших иллюзий быть не должно. Это значит, что надо добивать территорию Украины, уничтожать ее производственные мощности. Это значит, что нам надо заниматься дополнительным усилением наших систем ПВО, разрабатывать самые разные, защищать наши объекты, потому что, очевидно, следующие удары будут по нефтегазовым, не только нефти, но и газовым системам. То есть все очевидно по генерирующим мощностям. Я уверен, что наши специалисты все просчитывают, все понимают и делают выводы из каждого такого события. Но это также обозначает, что нам необходимо нашу экономику постоянно держать на очень высоком уровне реагирования. Это значит, что если сейчас Запад производит 2 миллиона, скажем, беспилотников, которые они собираются, очевидно, использовать против нас, и все страны НАТО поставляют беспилотники Украине, значит, надо производить в разы больше. Притом не абстрактных беспилотников, а тех, которые нужны в данный момент, которые обладают необходимыми характеристиками, с высокой степенью адаптации под требования сегодняшнего дня. То есть это новые подходы. И в очередной раз говорим, и военные наверняка знают, что и как надо делать. Хотелось бы верить, что все это знают и что общество быстро готово реагировать. Потому что время прохождения информации от передовой до конструкторского бюро должно быть абсолютно сведено к минимуму. И все промежуточные стадии должны работать. А это значит работающая экономика. Не случайно Андрей Ремович Белоусов на заседании Координационного совета по вопросам военной безопасности приграничных территорий Белгородской, Брянской и Курской области сказал следующее.
На чем хотел бы сейчас акцентировать внимание. Все решения, которые мы принимаем, должны быть доведены до фактического результата. Это крайне важно. Важно не формальное выполнение заявок, а организовать реальное улучшение обеспечения бойцов, которые находятся сегодня на передовой в регионах, которые выполняют свой долг, защищая страну.
Доведены до результата, это когда на передовой ребята, увидев меня, не говорят: Рудольфович, нам нужны рации, только работающие. Беспилотники, но только которые действительно поражают. И чтобы я не возвращался из каждой повестки с таким бесконечным списком, а чтобы действительно услышали и каждую копейку, которую как гражданское общество, так и бюджет выделяет, чтобы они были потрачены с умом. Сейчас есть сдвиг, есть позитивный, но очень рано говорить, что все в порядке. Очень рано. Теперь по поводу экономики. Это же тоже, вы меня извините, вот я спрашиваю ребят, вот вы производите, а мы делаем сейчас потрясающие системы. То есть, ну, действительно, там есть ряд Там FPV-дронов, которые делают наши ребята, ну, совершенно передовые. То есть я понимаю, что на меня обидятся, если я там приведу название. Кстати, многие из них появились именно в частном секторе.
А щодо вибухів на Російській Федерації будемо далі говорити, адже з'являється дедалі більше супутникових знімків саме з нафтобази «Атлас» на Ростовщині. Як повідомляється, згоріло 8 та значно пошкоджено 4 резервуари. Також можна помітити, що пожежа вже зупинилася, проте, як ми сподіваємося, все ж таки зовсім скоро буде продовження, адже можуть бути і повторні удари саме по цій нафтобазі. Нагадаємо, що ж сталося, коли це було і чому це так важливо. В результаті спільної роботи ГУР та Сил спеціальних операцій було уражено нафтобазу «Атлас» у Ростовській області Росії. Об'єкт атакували за допомогою ударних безпілотників саме українського виробництва. За інформацією одних із джерел, також ГУР, нафтобаза «Атлас» у Ростовській області, що дуже важливо для нас, бере участь у забезпеченні російських окупаційних військ. Очевидці повідомляли, що на ту мить на території об'єкта тривала пожежа у резервуарах. Також, що відомо щодо цього удару, джерела розповідали, що нафтобаза «Атлас» є частиною російського ВПК та забезпечує рашистські війська на тимчасово окупованих територіях України. За інформацією від очевидців, росіяни все ж таки на той момент не могли досить довго, 4 дні поспіль, загасити полум'я, і деталі щодо результатів на той момент також уточнювалися, але що відомо щодо цього комбінату «Атлас»? ФДКУ комбінат «Атлас», управління Федерального агентства з державних резервів Південного федерального округу Росії спеціалізується на постачанні саме нафтопродуктів для Збройних сил РФ. У серпні ж 2020 року на базі комбінату відбулися спільні навчання Міністерства оборони Росії та Росрезерву в рамках навчань «Кавказ-2020», під час яких відпрацьовувались різні способи постачання нафтопродуктів для армії, зазначалось про автомобільний, саме залізничний та трубопровідний. Але на цьому позитивні новини саме із території РФ не завершуються. Там вибухає, палає і, зокрема, поговоримо про те, як і вибухало і в столиці саме РФ, у Москві, що там відбувалося, адже з'являлася інформація, що в 3 кілометрах від Кремля горіла будівля уряду РФ. І про це дописували самі ж пропагандистські ЗМІ. Власне, от таке відео також поширювали, як досить гарно палає, підіймається стовп чорного диму, гарне відео. І пізніше уточняли, що все ж таки ця подія сталася 31 серпня. І, як зазначали саме повідомлені і рашистські пропагандистські ЗМІ, вони дописували наступну інформацію. Вчора згоріла адміністративна будівля уряду Росії, що розташована за 3 кілометри від Кремля. Відкрите горіння ліквідовано за допомогою 3 вертольотів. Згоріло 1000 квадратів, повідомляє МНС. На місці пожежі працювали понад 110 осіб. Але от відомостей щодо потерпілих, як завжди, в них немає, все добре. Про те, що горіло і чому, теж ніхто нічого не говорить.
Ну і ми пам'ятаємо, що нещодавно також була досить таки масована атака безпілотників у 10 регіонах. Ми бачимо, що майже кожної ночі ці безпілотники саме нашого українського виробництва залітають на територію РФ і все ж таки атакують військові об'єкти, що для нас є дуже важливо. І рашисти втрачають свою логістику, свої авіабази, і це досить таки позитивні результати. Ну а щодо того, що сталося в Білгороді, будемо далі розмовляти, адже Білгород також отримав свої вітаннячка з початком навчального року.
Ну і, зокрема, з'являється повідомлення про те, що дійсно досить потужні вибухи були і на території Білгорода. Губернатор Гладков заявляв, що нібито внаслідок атаки є пряме влучання в один соціальний та один комерційний об'єкт. Гладков заявляв, що над Білгородом та в Білгородській області працювала ППО. До речі, в російських телеграм-каналах почали писати про наслідки атаки в Білгороді. Зокрема, російська пропаганда публікувала кадри із міста. На них помітно, що, ймовірно, внаслідок успішної роботи ППО в мікрорайоні Улітка в одному з будинків вибило вікна, спалахнула пожежа, загорілись машини. Окрім того, в російських телеграм-каналах бідкались через пошкодження дитсадка і на вулиці Горького. Ну а згодом губернатор регіону Гладков заявляв, що в селищі Дубове спалахнули два будинки та чотири авто. І, за його словами, рятувальники ліквідують осередки загоряння. Ну і в цілому, дійсно, Білгород отримав потужні привітання, як і сама Російська Федерація. Отримує привітання кожного дня від України, привітання із війною, яка теж перекинулася на територію Російської Федерації, але потрібно, щоб росіяни відчули це повноцінно. Зеленський, до речі, з таким зверненням звернувся до українців. Він наголосив, що країна-агресорка має заплатити за злочини, які коять в Україні. Наші ракети і дрони частково виконують це завдання.